Привіт, з вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. І сьогодні ми продовжуємо говорити про плагін Forminator, той самий, про який я розповідала вам в минулому відео. Ми з вами створювали контактну форму. Ви пам'ятаєте, що я не змогла змінити колір кнопки, хоча при попередньому перегляді колір кнопки змінювався, але при публікації вона залишалася незмінною. Я змогла змінити колір кнопки. Справа в тому, що можуть бути проблеми з налаштуваннями стилів самої теми, тобто вона може блокувати налаштування стилів плагіна, кольорів, наприклад. Та? Ви зараз бачите, що у нас форма повністю стилізована під нашу тему. Можливо, причина є в цьому. Змінити колір кнопки через плагін я не змогла, я пішла іншим шляхом. Я змінила його через код CSS, який додала в саму тему, в сам шаблон WordPress. Як це зробити, я покажу в наступному відео, а сьогодні я вам покажу, як же ж створити форму опитувальник або вікторину, про що я говорила вам в минулому відео. Dashboard, Names, Contact Form. Отут нам знову щось пропонують. Все такі фішки, які пропонують, то підключити капчу, то підключити версію Pro, ну ми це все знаємо. Я говорила, що ми спробуємо з вами створити опитувальник. Зараз ми це зробимо. Ми перейшли на дошку нашого плагіна. У нас тут все є, одразу все показується. Всі наші форми, які ми створили. Можемо прямо тут натиснути Add New в опитувальнику створити, або перейти ось тут, ліворуч в меню нашого плагіна, Polls, і тут натиснути Add New. Ну, там, де вам це буде зручно. Назвемо його тест. До речі, сьогодні у нас День вишиванки, тому всіх причетних зі святом. Натискаємо Add New. І що ми бачимо? Так, у нас тут є питання. Почніть додавати питання, про яке ви будете просити відвідувачів опитування проголосувати. Тобто, про вишиванки. Ну, таке питання. Тут можна додати опис, можна додати зображення. Напишемо вишиванка, може він щось знайде. Знайшов, добре. Так.
Тут багато Індії. Оберемо ось цей варіант. Ось цей варіант, додамо його туди в нашу кнопочку, де він там пише. Додайте зображення. Зображення додалося, і ми тепер додаємо варіанти відповідей. Я так. Чому він не пише? Я з України. Вишиванка. Код нації. Обожнюю вишиванки. Особливо сучасні вишиванки дуже гарно виглядають. І тут у нас є далі. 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 Пропустила літеру. В чому тут суть? Тут суть в тому, що ми можемо додати наступний крок. Дефолт, перевірка. Ну, ми зробимо дефолт, ну, в принципі, можна зробити. Ну, хай не дає переставити, ну, є те. Особливо таких я не бачу, щоб він давав якихось можливостей. Flat, bold. Ну, хай буде bold. Color, custom. Спробуємо змінити. Submit button. Ну, давайте поставимо, як минулого разу. Може, ближче до червоного. Select. Text color залишимо білий. Padding, border, ну це все висота, окантовка, різні відступи і можливість додавати CSS-код. Добре. Можна, що нам тут пише? Дисплей результатів. Виберіть, які ви хочете відобразити результати опитування до нових подань. Ви можете налаштувати кольори на вкладці Out. Ну, ми вже пробували налаштовувати кольори. After. Показувати після відповіді. Така або така. Кому що подобається. Налаштувати повідомлення. Дякуємо за ваші відповіді.
Ліміт. Ну, я думаю, що щоб людина могла пройти опитування один раз. Тут можете налаштувати багаторазове або тільки один раз. Так. Тут у нас є що? Виберіть, які ви хочете, щоб ваше опитування було надано для користувачів. Ми це залишимо без змін. Тут, особливо тут є три повідомлення, які можна налаштувати. Message when voting is paused, тобто коли пауза у відповідях, а message перед тим, як відкрите опитування, або на початку опитування, коли людина почала, і йому висвічується таке повідомлення. Добре. Email notification. Так, тут у нас, здається, просто відправляється результати опитування відправляються нам на електронну пошту. Електронна пошта адміністратора. За бажанням ви можете надіслати електронний лист повідомлення на номіновані облікові записи електронної пошти, коли надходять подання на опитування. Ну, так воно і є. Добре. Інтеграція не треба. Ну, в принципі, все налаштували. Умовно налаштували. Публікуємо, так само, як і в контактних формах, натиснули Publish. Чекаємо опублікування. Беремо наш коротенький код, переходимо в розділ сторінок, тестова сторіночка, редагувати. От наш формінатор – це наша контактна форма. І зараз ми тут замінимо на наш опитувальник. Давайте подивимося, що вийде. Ох, яка у нас гарна вишиванка тут стала. Що ви знаєте про вишиванки? Я з України, вишиванка код нації, обожнюю вишиванки. Не дає чомусь обирати. Цікаво, чому? Можливо, тому що я є адміністратором сайту. Зараз подивимось. Відкриємо сторіночку у новому браузері. І тут не дає. Добре, давайте розбиратися, подивимось, що в нас не так. Вертаємось до нашого формінатора. У нас є poll, edit. Далі.
Default. Ну, давайте поставимо на default. Update. Збережено. Ну, далі то він переходить. Але він чомусь не показує нам наше опитування. Зараз подивимось. Заздалегідь виготовлений стиль для опитування, додатково налаштуйте його зовнішній вигляд нижче. Basic. Option. Border, background. Ну, так як у нас налаштовано, що ми можемо пройти лише один раз, давайте вернемося до багаторазового проходження. Тут у нас можна на минути поставити. Я так собі думаю, що він ставить, але ставить прозорий чек. І що він тут пише? Якщо none, ви вибрали жодної таблиці стилів, форму успадкує стилі від CSS вашої теми. Ну, хай буде. О, тут він встає. Угу. А якщо так, Ставить прозорі. Мабуть, прозорі, тому що він показує результати голосування, але не показує прев'ю. Має бути так. І має бути синій колір. А він нам ставить. Ну що ж, я думаю, ми з цим теж зможемо. Взагалі зник. <laughs> Добре, зі стилями я ще попрацюю. І думаю, що через CSS ми таки цю ситуацію розрулимо. В цілому форма працює, вона робоча. Якщо натиснемо далі, нам видає нашу діаграмку. В принципі, він бачить, що проголосували, тому ще раз кажу, ну, тут проблема в стилях самого плагіна. Тому покопаюся в ньому, налаштую, але плагін працює. Якщо вам цікаво, як скоригувати стилі, щоб воно все було гарненько, щоб кнопочка була така, як вам треба, і щоб в опитувальнику було видно всі пропорції, які ви ставите. Обов'язково підпишіться на канал і дочекайтеся наступного відео. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!